Що тянув козак Мамай? Льоша, давай зробимо обзорчик його аксесуарів. По-перше, це продається в такому футлярі, дерев'яному кейсі, в якому є е, накладка, така портрет металевий, картина з відомої картини, як козак Мамай відпочиває, сертифікат додається. Потім е, ось оцей самий е, аксесуар, з яким сидить козак Мамай. За потреби це змінюється е, на меншого розміру е, оцю трубочку. Ну, вона є там. Коротше, не можу достати. Є підставка, є аксесуар, яким заправляти все це діло, поправляти. Потім цілий набір. Е, по-перше, це якщо з собою в дорогу брати без футляра, це можна покласти в такий мішочок. Потім для того, щоб чистити цю люльку. Потім різні аксесуари для, для цього паління. А, фільтра, ну такі різ, різні такі, такі всякі штучки. Так що, якщо хочете когось здивувати, замовляйте на нашому сайті exclusive крапка com. З радістю вам відправимо. Е, потрібно підібрати якийсь інший варіант подарунку, зразу, з радістю допоможемо. Посилання на наш сайт в шапці профілю.